Чи знаєте ви, які можливості та підводні камені у Європі вас тут чекають? Чому одні українці заробляють більше за місцевих, а інші ледь зводять кінці з кінцями? І як ваш вибір роботи, країни чи навіть часу приїзду може змінити все? Сьогодні поговоримо про те, що відбувається з нами, українцями, у Європі. Чесно, без прикрас і максимум корисної інформації. Бо знання – це сила. Готові? Тож, перед тим як рушимо, хочу вам сказати дякую вам за те, що підписалися на канал та поставили лайк. І рушаємо. Ну що ж, друзі, в Швейцарії вирішили трохи повоювати з нами, але на бюрократичному фронті. Тепер вони хочуть ділити українців на достатньо біженців і недостатньо біженців. Мовляв, якщо ти з тилових регіонів, то сорян, шукати захисту в країні годинників і шоколаду – це вже не твоя історія. Депутати вирішили, що статус С мають отримувати лише ті, хто з окупованих або спірних територій. А все інше, типу, все нормально у вас там було, чого приїхали. Ну що ж, дякуємо, Швейцарія, за тонку диференціацію. Будемо знати, що у вас гуманізм працює по географії. А Словаччина знову порадувала. З дві тисячі двадцять п'ятого року вирішили, що два місяці – це максимум, скільки вони готові нас потерпіти у своїх притулках. А ще ці виплати на проживання теж тільки на два місяці. Типу, два місяці і ти вже магічно знайшов і роботу, і квартиру. Ну, якщо ти не пенсіонер чи малюк, то тобі пощастило. Заступник міністра внутрішніх справ дуже радісно розказував, що це не жлобство, а економія. <laughs> Мовляв, грошей нема, але ви тримайтесь тут. Хоча на інші, менш пріоритетні програми гроші якось знаходяться. Опозиція бідкається, що це ще й недалекоглядно. Українці працюють, країні потрібні руки, але уряд вирішив краще зробити умови максимально незручними. Що тут сказати? Як то кажуть, щиро дякуємо за гостинність. Ось вам. О! Канада – країна кленів і холодних душів. Зараз вони вирішили за сто сімдесят вісім тисяч доларів переконати українців і не тільки, що їм сюди краще не сунутися. Реклама українською мовою прямим текстом пояснює. Отримати притулок у Канаді складно. Забудьте про всі свої мрії про Торонто і вічні запаси кленевого сиропу. Логіка проста. Ціни на житло зростають і, звісно, все через мігрантів, а не через ринок, політику чи економіку. Тому тепер кожен ваш Google запит, як переїхати в Канаду, виведе на сторінку з текстом типу «Серйозно? Подумай ще раз». Дуже смішно, ще вчора Канада була чемпіоном із прийому українців. А тепер ми частина їхньої рекламної кампанії, яка пояснює, що в країні вже якось без нас обійдуться. Ну що ж, приємно знати, що з нас хоча б бюджет освоюють. Отже, Польща – це майже друга батьківщина для наших працьовитих українців. Згідно зі свіжим звітом Нацбанку Польщі, українські мігранти працюють більше, ніж самі поляки. Так, сімдесят вісім відсотків наших знайшли роботу, а ті, хто приїхав ще до двадцять четвертого року, взагалі дев'яносто три відсотки мають. А от серед поляків зайнятість лише п'ятдесят шість відсотків. Ну, лінь – це ж слово слов'янське, правда? Тож якщо хтось із вас ще соромився своєї праці на польських заводах чи офісах, забудьте. Ви не просто працюєте, ви буквально тримаєте економіку країни. Щоправда, зарплати, як завжди, скромніше за ті, що хотілося б, але що поробиш, ми ще й універсальні. Мораль цієї басні такова, що працюємо і слава Богу, собі і Польщі, але й не забуваємо нагадати, хто тут найефективніші. Сектор зайнятості українців у Польщі залежить від того, коли вони переїхали і з яким багажем приїхали. Досвіду, кваліфікації, мовних знань. Хто коли приїхав, той те й отримав. До війни чоловіки частіше пішли в транспорт і будівництво, а жінки в офіси. Ну а айтішники, лікарі і фінансисти підтягнули свої дипломи та зайняли більш кваліфіковані посади. Бо часу на адаптацію було більше, а не валізи вокзал Польща. Після вторгнення тут вже інша картинка. Ті, хто тікали від війни, зайняли ніші в сервісах. Перукарні, салони краси, ресторани, готелі, домашній догляд. Це зрозуміло, коли на кону виживання вибираєш доступне. Цифри теж цікаві. Близько п'ятдесят відсотків наших людей працюють у промисловості. Польський виробничий конвеєр давно вже на українських плечах. І це, до речі, їхній тихий секрет економічного успіху. Тож рецепт зайнятості простий. Якщо приїхав раніше, мав більше вибору і шансів підтвердити кваліфікацію. Якщо після вторгнення, то зайняв позиції, які вимагали мінімального входу. Але, але працюють усі, бо хто ж, як не ми. Зарплати українців у Польщі – це як лотерея, залежить від роботи, статі, часу приїзду і трохи від, звісно, вдачі. Тож, що по грошах? Ті, хто приїхав до війни, тут сорок відсотків працюючих українців заробляють до чотирьох тисяч злотих на місяць. Що стосується біженців, то тут ситуація гірша, аж шістдесят відсотків тримається в цій категорії, тобто до чотирьох тисяч злотих. Топові сектори – це, звісно, будівництво, ай ті та транспорт. Тут середня зарплата п'ять тисяч злотих. Це десь на двадцять п'ять відсотків вище, ніж у середньому для наших. Сфера обслуговування та сільське господарство три чотириста, три з половиною тисяч злотих на місяць десь отримають українці. Мінімалочка, але хтось же має це робити. Гендер і діти – це теж фактори в Польщі, і я думаю, будь-де. То жінки, особливо з дітьми, частіше шукають неповний робочий день. А Польща поки що не дуже щедра на такі вакансії, тому шукають довше або взагалі лишаються, на жаль, без роботи. І, звісно, є ті, кому за шістдесят років. У Польщі, на жаль, це практично вирок. п'ятдесят вісім відсотків біженців цієї категорії взагалі не мають доходу. Якщо і працюють, то заробляють лише шістдесят відсотків від середнього доходу українця. То що ж це все значить? Хоча зарплати і зросли на дев'ятнадцять відсотків у дві тисячі двадцять четвертому році, серед українців різниця в доходах між секторами і групами просто шалена. Біженцям важче знайти роботу, стабільну роботу також, а жінки й старші люди залишаються найвразливішими. Тож мораль у нас тут така: українці не просто тримаються, а буквально витискають максимум із будь-яких умов. А якщо вам здається, що в Польщі медом помазано, подивіться на цифри та й думайте, куди йти працювати, щоб не лишитися на злотих мінімуму. А от Чехія вирішила дуже креативно підійти до інтеграції. Хочеш робити, отримай форму, значок і вперед, допомагати поліції.
І тут приходять в мене на ум класика, тобто заробітна плата тут не предусмотрена, тобто ксіву ствол дали і крутись як хочеш. Ох і чехи. У місті Іглава планують створити спеціальні посади для українських біженців, щоб ті стали своєрідними мостами між місцевою поліцією та нашою діаспорою. Ой, чехи, не смішіть мене, будь ласка. Ну коли це поліція комусь допомагала, серйозно? Це як в дві тисячі чотирнадцятому вдруг всі узнали, що менти всі тварюки кончені. Вибачте, міліціонери, будь ласка, що я так про вас кажу. Але ну це ваша профдеформація, це так і є. Вибачте ще раз мені, будь ласка. От, то продовжуємо до нас. Ідея неначе непогана. <laughs> сім тисяч українців у місті. Іде-, ідея навіть, ідея наче непогана. Ну так, сім тисяч українців у місті. Хтось повинен же ж стучать. І здається, хтось з чиновників вирішив, що краще залучити нас до системи, ніж дати нам нудьгувати. Правда, поки що зовсім не ясно, як саме ці помічники намічаються. Чи це буде щось типу соціального працівника, чи вже вчитимуть кричати руки вгору чешською. Мер міста заявив, що головне знайти найкращих кандидатів. Звучить так, ніби тепер кожному українцю в Іглії доведеться раптом доводити, що він не тільки біженець, а ще й природжений шериф. Ну що ж, як мінімум, це шанс для когось із нас бути своїм і допомагати нашій громаді <laughs> адаптуватися. А якщо ще дадуть ствол і ксіву за рахунок муніципалітету, то це вже непоганий старт взагалі. От і виходить, що ми тут у Європі, хто в ай ті з зарплатами, хто в ресторанах зі шваброю, а хто просто на паузі, бо за шістдесят. Але не забуваємо, що українці завжди знайдуть, де працювати, і навіть перетворять будь-яку роботу на маленький успіх. А якщо десь і платять копійки, то ми вже в курсі, де найдорожчий хліб. Так що тримаємось, усміхаємось і пам'ятаємо, що великі історії починалися з малого або з прибирання, наприклад.